Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Зараз ми в Бессарабії, зараз в Молдові, їду в тролейбусі, друзі. Що хочу сказати, що останній раз в тролейбусі їздила, коли вчилася в Харкові, це був 88 рік. В іншому тисячолітті, в другій ері, в епохі геть зовсім дуже-дуже давно. Взагалі в Одесі нема тролейбусів, да? Ні, там десь в центрі трошечки є.
Є, є.
Але я там ніколи не їздила, у нас тут тим більше нічого такого немає. А от в Кишинів зараз з сином їдемо в магазин. Хочу просто подивитися на ціни на, знаєте, треба така міжсезонна курточка. Хочу подивитися просто ціни. Просто цікаво, скільки коштує у нас в Україні і скільки коштує в Молдові. Дуже цікаво знати, скільки зарплатня в Молдові в місяць. Не знаєш? Середня зарплатня не знаєш?
Ні. Не цікаво.
Ну, треба поцікавитись, щоб порівняти ціни. Ну, скажу, що у нас ціни у нас гривня в два рази дешевша. Коротше, це виходить один лей 2 гривні. Так.
2,40.
Навіть 2,40?
Так, 2,30 з копійками.
Ну, я знаю, що я раніше їздила, було один до двох було. Точно один до двох. Я купувала квитки автобусні, і було так. Ну, зараз.
2,49.
Ого, 2,50.
2,50.
Гривна ще впала. Ну, нічого дивного, в Україні війна у нас. Знаєте, ще дивно. Нема сирен, не вимикають світло. Досить таки дивно, знаєте. І комендантської години нема. Я тут ненадовго, завтра вже додому. Хочу буде в магазині, буде далі.
Мол, як мол, то що я казав, мол. Бачиш?
Мол, да, мол це що, з англійської, що це значить?
Мол. Універмаг великий. Великий торгівельний центр.
Великий універмаг, да. Ну, ой, господи, просто пішов дощ. Ще й фонтан працює. Дивіться, просто йде дощ. Ми просто тікаємо. Бо просто йде дощ. Зараз просто, боже, намочилися геть. Ну, чутно так молдовська мова. Молдовська, да, Молдова, молдовська мова.
А взагалі вони румунська офіційна.
І іноді ще чути, як це звати, російська, да. Треба ж бути толерантною чи що. Сам каже, тут манго сказав, тут недорого, типа.
Ну, що недорого, а непогані речі.
Ну, <laughs> непогані речі. Будемо дивитися, дивіться, які платічка.
Це вбили якусь крису чи мишу, чи хто це там.
Та ні, це не натуральне, ми ж навіть не
Та ну,
Не натуральне.
ти думаєш?
Я впевнений, бо це такий магазин.
Ну, це не натуральне, це зразу видно. Люди, боже, тут жарко, до речі. Ой, ще й сумка, типа хутрова, да? Слухай, ну це наче схоже.
Та ні, ні, в манго нема нічого страшного.
Андрюша, ну це схоже дуже на хутро.
Ти повинна дивитися, тут є бірка, і на бірці повинно бути написано
Ну, я тобі скажу, що зовні дуже схоже на хутро.
поліестер, 100% поліестер.
Да? Боже.
Коротше, я думав, ти шариш в цій темі, а ти не шариш.
Ні, якщо тако, ну треба це горнути двома руками і дивитися, шкіра чи ні. Ну, це зразу видно, що це хутро, як це називається, кожа молодого дермантина. Ну, скажу, що речей повно, а скажу, що те, що я хотіла, навіть близько нічого нема.
Ну, я ж не дуже розбираюся в цьому слові. Я так
Ну, я ж тобі сказала, я хочу те,
Ну, добре, будемо по магазину, шукати.
приклад того, що в мене є на мені, але тут і близько нічого нема. Такий магазин, типу, як оце в Одесі, в Одесі. У нас, звісно, в Ізмаїлі такого нема. В Одесі таке є, тому просто, знаєте, такий великий-великий магазин. Але щоб тут щось знайти, йдемо знову. Їдемо вище, бо на першому поверхі, я скажу, гарно, звісно, гарно, тільки щось в речах нічого не бачила. Ну, в Одесі скажу, що круче. <laughs> Реально круче. Вибір оцього барахла набагато більше, ніж тут. Ну, зараз і походимо, подивимось. До речі, куртяки є, але ну, ні, оце якраз іде от міжсезонка по товщині, бо це все йде вже тепле більш-менш.
Це ж не тепло.
Де-факто. Ну, це якесь Молдова, да? Це чисто таке йде. Підемо. А, да, скільки коштує, цікаво?
800 леїв.
800 лей це, ну так, грубо говоря, біля 2000 гривень.
40 євро.
Да?
Це все зимове, вон зимове, зимове. У нас зимове є, нам треба міжсезон. Ну, це така, кажу, що товстелезна, доволі така зимова куртка. Вони що, всі готуються до зими вже все?
Давай ми подивимося куртку, бо я так я ж.
Коротше, ми тут накупили лісових ельфів. Бабуся ж приїде додому. А скоро ось буде Полінці день народження, Луні було. І Златка прийде, коротше, бабуся накупила. А бабуся накупила, от гляньте, що. Ну, ще. Ой! До речі, дуже такі цікаві. Бачите, ці ельфи. Ну, потім ще покажу так. Коротше, накупила новорічні іграшки на ялинку, на нашу ялинку. Все одно будемо прикрашати. Так що, друзі, ось. Пошопились, купила собі куртку, ну вже прийдемо додому, потім вже синуля мене зніме, покажемо. Гляньте, все таке гарне, все так, знаєте, таке гарне, гарне. Все таки відрізняється від нашої України трошечки. Ну, так що будуть у нас такі нові іграшки і новорічні, і ельфи. Ну, зараз вже йдемо додому. Да, друзі? Йдемо додому. Все, зараз йдемо вже в квартиру. Ну, я в новій куртці ось ходжу по садовому центру. Доволі сьогодні тут тепло. Вчора була така роса, мрячка, знаєте, сьогодні, ну, тільки похмура погода, бачите, але сухо, тепло. Я в новій куртці вже 3000 гривень вона мені обійшлася. Ну, скажу, що так недорого. І більш таке, знаєте, вона така як плащовка. Син каже: "Ой, де ти таку модну куртку взяла?" Я кажу: "Треба знати місця". Він каже: "Я знаю". Я кажу: "Я знаю, що ти знаєш". Ось я на фоні такої краси. От так, друзі.